Всім привіт! Зараз буде розпаковка по каталогу лютого, і там є у нас новиночки. Зараз вам все покажу. Новенький каталог, це в нас на березень місяць, на перший весняний каталог. Огляд каталогу вже є на каналі. І так, почнемо з новиночки. Це у нас нове рідке мило для рук. Воно містить вітамін Е, тобто воно буде ще й зволожувати. Тут 500 мл. Я взяла собі Cherry Blossom, тобто вишневий цвіт. Воно дуже класно пахне, я вже його затестила. Пахне такою цукерочкою, дуже-дуже-дуже смачно. Фруктовою цукерочкою пахне, карамелькою. Також взяла для чоловіка, це у нас шампунь і гель для душу 2 в одному. Ось такий тут є чайне дерево і кератин, наскільки я пам'ятаю. Об'єм 400 мл. Запах теж приємний. Взяла собі шампунь затестити. Я взагалі-то фанатка ось цього шампуню, він в мене вже закінчився. Я його собі ще буду замовляти, але поки що вирішила просто спробувати. Так, це у нас величезна банка, тут у нас об'єм 700 мл, тобто вона більша, ніж моя попередня, тобто тут 500, тут 700. Тобто величезна упаковочка. Дуже економна ціна виходить. Ось така велика баночка у нас за 199 гривень. Я взяла собі з екстрактом цибулі. Начиталася багато позитивних відгуків від колег і вирішила тому спробувати. Аромат я вже теж понюхала. Аромат пахне, аромат тут, не хвилюйтеся, не цибулі. Він пахне дуже приємно, такий рослинний натуральний аромат, він не їдкий, такий ледь-ледь вловимий. Тому поки що подобається, буду мити волосся, буду тестити. Так, у нас на зворотній сторіночці каталогу знову крута акція на засіб миючий для посуду. 99 гривень за умови покупки на 149 гривень з каталогу. Звісно ж, тому <laughs> я не могла не взяти цей засіб. Тут у нас цілий літр. У мене ще стара упаковка, зараз упаковочка оновлена. І також є ще, крім лимона, є ще яблуко. Один із моїх таких топ-засобів, який в мене теж завжди є вдома, це засіб для хімчистки. Якщо потрібно почистити коври, дивани, в машині щось відчистити, дуже-дуже гарно справляється. Він не їдкий, він не роз'їдає, з ним приємно працювати і дуже-дуже гарно відчищає. Далі в мене в замовленні олівець для брів, я собі беру вже його другий раз. Це відтіночок 05, це такий середній відтінок, я вам можу показати, бо це я для себе беру. Ось такий він світленький, мені він ідеально підходить. І у нас акція, при покупці у нас деяких засобів, в тому числі такого олівчика, у нас йде акція на двохфазний міцелярний засіб для зняття макіяжу або двохфазний засіб для зняття макіяжу з очей. Я собі взяла двохфазну міцелярну водичку, вона мені дуже подобається, я її вже не вперше беру. У мене ще моя є, але поки акційна ціна, то собі взяла так про запас. Далі собі взяла засоби для рук, це лосьйон для рук і тіла, ягоди. Мені його, до речі, Він дуже-дуже гарно пахне. До речі, <laughs> можна сказати, що цей засіб мені продала мій клієнт. Моя кума зареєструвалася, замовила собі такий лосьйончик і так мені його розхвалила, що я не витримала і зразу ж в наступному замовленні собі його додала до корзинки. Дуже класний, дуже гарно зволожує, бо я вже тут мазюкала, <laughs> пробувала, він мені дуже сподобався. Аромат просто неймовірний. І, до речі, аромат досить довго тримається. Він такий ніжний-ніжний і дуже-дуже приємний. Так, а це взяла нашу новиночку. Я люблю кремчики для рук, от в мене руки завжди сухі, особливо зараз вітряна погода, йде весна, і в мене от на весну завжди руки тут сухі, тому я засобами для рук користуюся регулярно. У мене є скрабчик, пілінг і, звісно ж, я не змогла не спробувати нашу новиночку. Це в нас крем для рук і тіла 75 мл, це новий бренд. Я собі взяла Sweet Almond, це солодкий мигдаль. Зразу вам його покажу. Ось він так запакований, звісно. Я його тут вже <laughs> пробувала трошечки. Теж пахне, хто любить мигдальну кісточку, аромат мигдалевої кісточки. Теж приємний, такий солоденький, і він такий більш поживний, мені здається, ніж лосьйон, бо лосьйон у нас текстура лосьйона, хоча він дуже гарно зволожує. І теж такий один в мене буде в сумочці, один собі на ніч буду <laughs> мазюкати, ще не знаю, який де буде. Теж приємний, класно. Що мені подобається в цих засобах, вони дуже швидко поглинаються шкірою і не залишають цього такого жирного, <laughs> неприємного відчуття. Тобто ви собі помастили, шкіра дуже швидко їх поглинула, шкіра м'якесенька, гладесенька і нічого не заважає. Тому засоби класні, топ, от рекомендую. І собі вирішила ще взяти ось такий пілінг для обличчя, це з екстрактом женьшеня, теж у нас чула давно багато про нього відгуки, але не пробувала, якось не доходили руки, а цього разу робила замовлення, думаю, добавлю. Тому буду користуватися ще ось таким засобом. Замовлення вийшло досить таки невеличке, це перше замовлення по каталогу лютого, акцій тут багато, новинок ще більше. Тому, кому цікава співпраця, чи хто хоче користуватися продуктом, в описі під відео залишаю свої контактні дані і анкету на реєстрацію. Нагадую, реєстрація у нас безкоштовна, реєстрація дає знижку 30% для всіх новачків зараз, незалежно від суми замовлення, плюс дуже гарні подаруночки. Кого цікавлять деталі, пишіть мені в Viber, Telegram, Instagram чи Facebook. Дякую вам за перегляд.